Вітаю вас, малята! Хочу розказати вам про одну дуже цікаву тваринку. А ось про яку ви дізнаєтесь тоді, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Хто це землю вигортає, мов купини навертає? Хто підземний риє хід? Здогадалися? Так, подумайте. Правильно, це кріт. Кріт – це маленька тваринка, яка живе під землею. Вважають, що кроти сліпі, але це не так. Зір в них є, але дуже слабкий. А ось нюх дуже розвинений. Під землею кріт постійно трудиться, прокопуючи довгі тунелі. Таким чином він знаходить собі їжу. Працювати йому допомагають великі лапи, які виконують роль ескаватора, а довгий ніс є буравчиком. Кріт частіше за все з'являється на тих ділянках, де багато шкідників. Живлячись ними, кріт приносить більше користі, ніж шкоди. Крім того, він розпушує землю. Взимку кроти не впадають в сплячку. Вони часто виповзають на поверхню. Людина їх не бачить, оскільки цю землерійку приховують снігові кучугури. У снігу кріт теж створює свої лабіринти. Після того, як кріт повернеться під землю, ними скористуються інші тварини. Але ж право першого обіду належить кроту. Справа в тому, що під снігом є пріле листя, а під ним ховаються комахи. Саме їх шукає кріт. Про крота ходять недобрі чутки, що він псує городи. Це, звичайно, неправда. Кріт харчується виключно личинками, черв'яками, комахами, капустянками, мишами, загалом різноманітними шкідниками. І з'їсти вони можуть стільки, скільки важать самі.
Я, друзі, підземний житель, землекоп і будівничий. Землю рою, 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 коридори всюди строю. Ось такий він, діти, кріт. А тепер до зустрічі. Дякую за увагу!